Зірка ясно засіяла, освітила небеса. Пресвята Марія Мати породила нам Христа.
В мирі Господа вітаєм і складаєм молитви, колядуєм, прославляєм славу Божу навіки.
Радуйтеся, добрі люди, сповіщають небеса. Народив Ісус сьогодні, нам даруючи життя.
Христос рождається!
Христос рождається!
Ой, за гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули колядувати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий син, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за її волю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за перемогу.
Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі внуки наші пам'ятали. Разом колядуймо, разом всі співаємо і рожденного Ісуса в вертепі вітаємо.
А першими колядниками були наші гості з Народного дому села Берездівці, народний фольклорний ансамбль «Берездівчанка», керівник Михайло Іваницький.
У тій стайні, де ягнята, там була для неї хата. У тій стайні, де ягнята, там була для неї хата. Цілий вік свій мандрувала, бо життя ніде не мала, кругом невіри ганяли, Сина Божого шукали, кругом невіри ганяли, Сина Божого шукали. Слава рожденому в бідні ясла вложеному. Слава рожденому в бідні ясла вложеному. Зимні голоді печалі, дитя Боже виховали, старий Йосип і Марія, для усіх людей надія, старий Йосип і Марія, для усіх людей надія. Ми до неї всі звернімось, рожденому поклонімось. Ісусе, Божа мати, дай нам життя добре мати. Ісусе, Божа мати, дай нам життя добре мати. Слава рожденому в бідні ясла вложеному. Слава рожденому в бідні ясла вложеному.
Дякую нашим колядникам з Народного дому села Берездівці. Народний фольклорний ансамбль «Берездівчанка», керівник Михайло Іваницький, диплом лауреата фестивалю. Дякуємо. Дякуємо.